Проводимо передоранкову дисковку. Так би мовити, провоцируємо бур'ян. Раніше треба було зробити цю дисковку, але не було в нас такої можливості. Ну от, як ви бачите, убрано поле. Е, потерь нема ніяких. Є трошки на е, краях, де розвертався комбайн, де сюди. А отак от е, його нема. От де воно розкидало, ні одної стеблинки воно не зійшло, як ви бачите. От. Та, таке там, да, зійшов соняшник прошлогодній. Ну, буде неврожайний год, так як дощів у нас немає. Хлопці з Тернополя е, приїздили, так говорять, у нас заливає. Вчора тільки не було дощу, а то лє, лє. Деякі е, хазяїни картошку не можуть викопати, бо дуже сиро на огороді. А у нас немає, у нас так. Отак. Ну, вроді, вроді трошки Андрюша звільнився. Приїхав з учень, з учоби, так сказати. Ну, а мені не довіряє, я не так буду дискувати. Рівно не поведу, чи мілко, він сам. Так що є кому працювати, є кому передати. Убирав нам комбайн Лексіон. Значить, комбайнер, ну, Ігор, він менший трошки за мене, там два-три роки. От, десь так. А убирав його син Ігор Ігорович Воскобойник. З Андрюшею працюють вони е, разом. Ну, теж молодець. Знає хлопець, від батька навчився, яку швидкість тому комбайну і задати, і як, і що до чого. Знаєте, як молодь, та йому швидше включив більше, хай там і потері, хто там бачить. А він ні. От як ви бачите, Ефект на лице. Так що молодець. Ну, це у нас, у наших сім'ях є кому передати оце все діло, що ну, а в інших такого ж, мабуть, і немає. Що діти не хочуть залишатися в селі, вони в город, а в городі такої роботи немає. Ну, всі городські, так сказати, жителі, вони на нас кажуть сілюки або колхозяни, ще по старих. Да, ну якби не ці колхозяни, що б ви їли, той кусок хліба, оці колхозяни, вони ж його і вирощують, і такі, як ми. Да, в нас землі небагато. Ну, нам вистачає і цього. Великі холдинги є, у них більше землі. Ну і хто там працює на тих холдингах? Такі ж самі трактористи, як оце ж і ми, такі ж самі кріпаки. Просто що той холдинг закупив техніку більш, так сказати, е, свою сучасну.
Сучасно.
А у нас маємо, що маємо. От такі справи. Так що велика подяка комбайнерам. Не перший год ми з ними працюємо. І, як ви бачите, ми їхнім результатом і уборкою ми задоволені. Що, немає, немає. На краю трошки є. Там отож, я ж не говорю, що, а от тут, от дивіться, от як ми йдемо, а немає. І розкидана соломка, солому коли розкидали, вона на стерні стоїть зверху. Думаю, йолки-палки, а як же ж так, що солома зверху? А воно пройшов час, і соломка сіла на землю. І вона прикрила. Росичка випадала, влага ж є. Ну, от трошки амброзійки зійшло. Ну, треба було раніше, щоб вона насінинку трошки не викинула. Ну, витравимо тепер, а що ж? Дивлюсь на ті поля, там ці амброзії так взагалі ж люди не пахають, а і на сіно і діватися нікуди, воно так і, так і проростає. Це такі наші справи. Так що вибачайте, що ми не знімаємо, зараз не викидаємо. Нічого такого сверхъестественного ми не робимо. Те, що робимо, ми те не знімаємо, а ніякої такої модернізації ми на даний час не проводимо, тому що нам ніколи просто цим займатися. І з утра сьогодні неділя вже накрутився, думаю, поїду ж подивлюся, як там в Андрюші. Я то приїжджав, дивився, що да, воно виходить. Ну, не отак же, а тут. От прошлогодній сонях прийдеться вбирати, як він он цвіте вже. Отакі справи. Вова Молочок приїхав, то сусід у нього, соняшник приїхав теж контролювати, як там соняшник достигає чи не достигає.